Так, відповідаю сьогодні на питання, як і чому я прийшла саме до того, щоб допомагати дівчатам завагітніти, виносити та народити здорову дитинку. Це дійсно було непростим рішенням, але воно якому, якимось було таким поступовим і, врешті-решт, логічним. Коли я починала працювати і використовувати в роботі гіпнотерапію, то це була, моя робота була спрямована на людей, які не можуть схуднути, які не можуть позбавитися зайвої ваги і розладів харчової поведінки, яка дуже часто в дійсності є таким обмежувальним фактором, який дуже-дуже сильно обмежує свободу. І коли я з цим зіткнулася, будучи на той період життя спеціалістом з харчування, я зрозуміла, що треба працювати з головою, що більшість проблем вирішуються саме способом позбавлення підсвідомих програм. І недаремно ця фраза «працюйте з головою», вона дуже часто звучить у випадку роботи з будь-якими, з більшістю хвороб. Да? Всі прекрасно знають, що всі хвороби від нервів, всі прекрасно знають, що на базі негативних емоцій, таких як страх, провина, обіда, почуття сорому, на базі цих емоцій завжди з часом виникають якісь страшні невиліковні хвороби. От, але ж, да, я почала працювати, з, використовувати роботу з підсвідомістю, почала, працюючи з людьми з зайвою вагою і з діабетом, діабетом другого типу. Але з часом я стала помічати, що декілька дівчат, які приходили до мене просто з якимись зайвими невеличкими кілограмами, і маючи паралельно з цим хронічні захворювання, позбавлялися від тих хронічних захворювань, позбавлялися від полікістозів, міом, позбавлялися від ендометріозів і від дуже багато великого спектру гінекологічних захворювань. І це начебто автоматично приводило до настання вагітності. А бували і такі дівчата, які, в принципі, були здорові, тільки хотіли відкоригувати своє харчування, але коли ми починали працювати, ми відпрацьовували всі-всі-всі деструктивні програми, які знаходились, на які натикалися, які були на поверхні. І це таким чарівним чином впливало на те, що дівчина завагітніла. Тобто приходили дівчата в роботу з запитом по харчуванню, а Настання вагітності відбувалося як додаткова, як додатковий такий бонус. Так само, до речі, було в мене із першим випадком зцілення від онкології. Так само ми працювали з панічним, з панічними атаками, а додатково в процесі нашої роботи у людини діагностована була онкологія, і так само по закінченню роботи цей діагноз відмінили, просто сказавши, що, ну, видно, кудись не туди подивилися. І тому, коли переді мною стало питання конкретизувати більше, я до цих пір і досі продовжую працювати з будь-якими проблемами, з будь-якими, які до мене звертаються. Бо я просто обираю людину. Я обираю людину, якій я дійсно хочу допомогти. Якщо моє серце відгукується на ту людину, то я її беру в роботу, я прекрасно розумію, що я їй допоможу. І методика, яку я використовую, вона плюс-мінус одна і та сама, бо ми працюємо на виявлення деструктивних програм, і вони самі дають про себе знати. Такого немає, що якщо онкологія, ми працюємо з тим. Ну, хоча, звісно ж, є більш-менш з практики вже, ну, такі спостереження, да, що коли це онкологія, то це дуже сильне почуття провини. Коли це проблеми з тим, щоб завагітніти, то це можуть бути так само, тут, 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 до речі, може бути, бути теж почуття провини, але тут багато дуже буває знеціненості власної, дуже багато буває страхів і якихось шкідливих переконань. Тим не менш, завжди, як би там не було, я пропрацьовую весь спектр деструктивних програм, які тільки я можу знайти в процесі роботи. І це тільки звучить отак от весь спектр, начебто їх там мільйон. Ні, їх там не мільйон, їх там ці всі основні програми, які на нас впливають, вони сформовані в віці від нуля до трьох років. Багато з них, правда, ще і в утробі у мами. Деякі програми передаються по роду, деякі, як би це дивно не звучало для когось, ну, взагалі, приходячи з попередніх життів, попередніх втілень. Ну, але це вже таке, можна в це вірити, можна в це не вірити, це не має жодного значення, це просто працює і все. А, от. І тому, чому я вибрала? Я згадала свій власний приклад, коли переді мною стала, стало питання, щоб вибрати якусь одну конкретну тему, з якою працювати, і ну, заявляти про свою позицію як гіпнотерапевта, то я все ж таки, хоч і люблю працювати з усім підряд, я все ж таки вирішила м- звернутися за допомогою у вирішенні цього питання, я вирішила звернутися до рослин сили, рослин вчителів. І це був, це моє було погруження в спілкування з рослинами-вчителями. Якщо буде цікаво, я окремо про це розкажу. Це було, був десятиденний, десятиденний мій ретрит на Еквадорі. Це було дуже-дуже глибоке погруження, і це була, ну, це була, це було таке спілкування напряму з Творцем. І там, спілкуючись напряму з Творцем, я отримала чітку вказівку про те, що я маю, що моя місія полягає в тому, щоб створювати нову генерацію українців, щоб вести свій народ, стати кращою частиною того так званого золотого мільярду, який залишиться на землі після того, як зачищена буде там, ну, як прогнозує багато пророків. Я не знала, яким чином мені це робити. Я отримала цю, ну, формулювання цієї місії, але я не отримала розуміння, я не отримала чітких вказівок, яким саме чином мені це робити. І я пробувала різне. Я спочатку думала, що буду транслювати свою основну пропозицію на тих людей, які хочуть трансформувати свою свідомість, на людей, які хочуть зрозуміти, для чого вони прийшли в цей світ, для людей, які хочуть дати цінність світові і хочуть залишити слід. Ну, тобто для людей, які дійсно прагнуть бути корисним у цьому світу. Потім, роздумуючи далі над цим, я розуміла, що це досить такий, ну, довгий, більш якийсь довгий шлях і більш він якийсь, ну, непрямий, да, формування нової генерації українців. І от так от колись мені прийшло в голову, що а стоп, я ж можу напряму впливати на народження, на народження цих дітей, на появу людини нового рівня. І далі я, продовжуючи спілкуватися з рослинами-вчителями, отримуючи усвідомлення, отримуючи відповіді напряму від Творця, я зрозуміла, що ті діти, які будуть приходити з моєю допомогою, це будуть великі люди з часом. Це будуть люди, які дійсно змінять світ, змінять на краще. І ще одне з усвідомлень, яке також теж до мене прийшло, це Ну, щоб ви розуміли, я завдяки рослинам-вчителям я знаходжуся час від часу така, як підключена до джерела, підключена до Творця, до вищого розуму, і я повністю відчуваю, розумію і знаю, що та інформація, яку я отримую, вона йде безпосередньо до мене від Творця. От, і саме тому ті дівчата, які і досі мали якісь проблеми з тим, щоб народити дитину, вони прийдуть до мене, прийдуть для того, щоб я допомогла прийти в світ саме тій людині, яка потім повпливає на наш світ, зробить його кращим. Таким от чином було і прийнято мною рішення, що я тепер буду працювати, ну, в більшості, я продовжую працювати так само з, з усіма іншими запитами, але я і буду працювати, ну, більше саме з тематикою безплідності, з проблематикою, ну, коли коли треба завагітніти, а не вдається, або не вдається виносити. Таким от чином я прийшла до цього рішення і, знаєте, от кому це зараз відгукнеться, це дуже добре. Я навмисно про це говорю, я могла про це б не говорити, бо я знаю, що багато кому це здається якимось таким дивним, якимось таким незрозумілим, якоюсь фігньою, чи містикою, чи ще чимось. Але хто зараз почує, от хто почує, це дійсно будуть ті люди, які, яких нас звела доля. І це будуть дійсно ті дівчата, які е, отримають свій шанс на зцілення. А, от, тому, будь ласка, будьте тут, прислухайтесь до себе, прислухайтесь до своїх почуттів, прислухайтеся до голосу своєї душі. І, знаєте, як би мені, яким би мені не здавалося дивним і складним Оце, оцей напрямок допомагати дівчатам вагітніти, коли вже я почала це робити на постійній основі, я побачила, що це працює, ну, безвідмовно, працює класно і це просто круто отримувати ті результати, які ми отримуємо з дівчатами, отримувати ці чудові новини, чудові повідомлення про те, що нарешті це відбулося. Ну, це дуже круто, це варто чого завгодно. І у мене у самої одна тільки дочка, вона вже доросла, але в мене теж була така історія з невдалою, з невдалим народженням. І ця історія дуже сумна і трагічна, коли я втратила одразу двох діток. Це була, були двійнята, і один з них помер одразу після народження, а другий на сьомий день. І це окрема історія, яку я теж колись розкажу, розповім. І навіть я її розповім з точки зору того, яким саме чином я потім, ну зараз вже, коли я з цим працюю, коли я це проаналізувала, я чітко зрозуміла, що саме сформувало подію такою, якою вона була, що саме створило отаку мою реальність, в якій я втратила діток. Так, це була моя відповідь на питання, чому я вирішила працювати з темою безплідності. Дякую за увагу.